В ефірі Ужгород. Вітаємо вас, наші радіослухачі. На радіохвилі «Авторитетна думка» – програма, яка виготовлена за державним замовленням. Український народ впродовж всієї історії боровся за свою незалежність. І сьогодні, згадуючи історичні події, які відбулися п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли на першому соймі Карпатської України президент отець Августин Волошин урочисто проголосив державну незалежність Карпатської України, ми розуміємо, Карпатська Україна стала яскравим явищем незалежницьких устремлінь українського народу. Про яскраву, славну і водночас трагічну сторінку нашої визвольної боротьби, сімдесят другу річницю якої будемо відзначати цими днями, ми ведемо розмову із доктором історичних наук, професором Ужгородського національного університету Романом Андрійовичем Офіцинським. Яке історичне підґрунтя, відповідно до події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, заклав перший автономний уряд Підкарпатської Русі, сформований одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, який очолив саме Андрій Бродій?
Насправді важливе значення мали геополітичні зміни, які відбулися в тодішній Європі. Важливою віхою на шляху проголошення Карпатської України як незалежної держави були наслідки Мюнхенської угоди в кінці вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а також результати першого віденського арбітражу другого листопада тридцять восьмого року. Вони докорінно змінили розстановку політичних сил в тодішній Європі, і вони фактично перекроїли Чехословацьку державу. І таким чином з'являється автономна Підкарпатська Русь, яка поступово прагне здобути максимум автономії, максимум самостійності. І як тільки Чехословацька держава розпадається, тобто ми бачимо інтервенцію і окупацію Німеччини Чехословацької республіки, проголошення Словацької незалежної держави, тоді з'являється цей феномен незалежної Карпатської України або республіки одного дня. Тобто тут фактично йдеться не скільки про внутрішні чинники, не тільки мова йде в конкретних прізвищах, а стільки йдеться про те, що це був сценарій, який писався фактично в європейських столицях. І тут, на щастя, знайшлися люди, які спробували самоорганізувати карпато-українське суспільство і принаймні спромоглися на символічну державність. І ця символічна державність відлунює уже багато десятиліть. Тобто ми є спадкоємці тої державницької традиції, а знову ж таки вона була викликана геополітичними змінами, які переживала тодішня Європа.
Роман Андрійовичу, після арешту Андрія Бродія новим прем'єр-міністром празький уряд призначив Августина Волошина, лідера українського напряму. Будучи політиком-реалістом, він намагався зробити неможливе – зберегти хоча б часткову незалежність краю, щоб Карпато-Українська держава, складова Чехословаччини, продовжувала нормально функціонувати. З чим Августину Волошину довелося боротися і яким силам протистояти?
Насамперед, це зовнішній чинник, це терористичні загони, які атакували автономну Підкарпатську Русь з боку Польщі і з боку Угорщини. Я маю на увазі гвардія обірванців, якими керував Міклош Козьма, з угорського боку, а також польські терористи. Мова йде про те, що Закарпаття в той час, ну а Закарпаття називалося Підкарпатська Русь, а в грудні Карпатська Україна, це була автономна одиниця Чехословацької республіки, наводнили сотні терористів. І ті терористи робили диверсії, підривали мости, комунікації, вбивали окремих чиновників, правоохоронців і так далі, і так далі. Тобто Августин Волошин в першу чергу мав справу із внутрішньою нестабільністю, спровокованою от тими терористичними вторгненнями. І тому, власне, потрібно було мобілізувати і державний апарат, потрібно було приводити постійно в бойову готовність дванадцяту Чехословацьку дивізію, яка тут дислокувалася, а також жандарські загони, які розташовувалися в Закарпатті. Я маю на увазі як охорона кордону, так і охорона спокою. Тому це була надзвичайно складна ситуація. Але знову ж таки підкреслю, Августин Волошин був представник чехословацької влади. Він за посадою входив і в чехословацький уряд у Празі. Тобто йдеться не про те, що він хотів там максимум незалежності чи самостійності, а він мусив виконувати сумлінно обов'язки, покладені на нього як державного чиновника. Крім того, він мусив реагувати на виклики часу. Безумовно, не було достатньо державних ресурсів, тому спробували самоорганізувати суспільство. Я маю на увазі, з'явилися ініціативи, пов'язані з самообороною населення. Це і з'явилося таким чином як реакція на терористичні атаки, така парамілітарна офіційна організація «Карпатська Січ», через яку пройшло за різними підрахунками від двох до десяти тисяч молодих хлопців, які в першу чергу повинні були допомагати діючій владі, правоохоронним структурам підтримувати порядок, боротися із п'ятою колоною, з агентурою, терористами і так далі. Тобто, ви розумієте, колосальна напруга в умовах нестабільного часу, в умовах ворожих фактично посягань на територіальну цілісність Чехословацької республіки. Іншими словами, Августин Волошин мусив забезпечувати спокій і безпеку громадян.
На що в той час міг сподіватися Августин Волошин?
Ну, в першу чергу, він повинен був сподіватися, власне, тільки на свої сили внутрішні. Він бачив, що в Празі уряд центральний неміцний, там періодично відбуваються ротації, зміни, навіть приходило до спроби державного перевороту в Празі. І чому? Тому що чехословацька інтелігенція, чехословацькі військові, в цілому чехословацька еліта була здивована тим, що відбулося в Мюнхені, і була проти того, щоб розпадалася держава, а держава чехословацька розпадалася на очах впродовж кількох місяців. І були різні варіанти, в тому числі силові. І, на жаль, у Празі не було такої харизматичної постаті, яка б дорівнювала Масарику, творцю цієї держави. І тому в нього було нічого іншого, як пробувати опертися на власні ресурси. Крім того, він шукав зовнішнього союзника, тобто пробував налагодити зовнішні контакти, опертися на українську діаспору. А українська діаспора в політичному плані в той час була розпилена, різні політичні орієнтації, в тому числі радикали, Організація українських націоналістів і багато сотень молодих людей, власне, з цієї організації тут знаходилися і тут пробували творити незалежну державу. З другого боку, він шукав порозуміння у впливових державах, які були вершителями долі. А ви знаєте, одна із впливових держав тої пори – це була Німеччина.
Німеччина.
І, відповідно, були контакти із німецькими урядовцями. Крім того, було відкрито німецьке консульство в Хусті, бо Хуст був краєвою столицею. І таким чином була спроба якимось чином розв'язати цю проблему. Далі була спроба знайти порозуміння всередині чиновницького корпусу, а в ньому домінували чеські та словацькі службовці, здебільшого чехи. Тобто тут багато було таких моментів, які треба було розв'язувати, і дуже непростих. І інколи це приводило до зіткнень, як в самому середовищі, бо Волошину не було на кого опертися, в нього не було кваліфікованих чиновників так званого національно-державницького табору. Справа в тому, що у Закарпатті дислокувалася дванадцята чехословацька дивізія. Це була одна із кращих, найбільш боєздатних чехословацьких дивізій. Чому вона тут розташовувалася? Тому що тут сходилися кордони ворожих держав, які постійно мали претензії до Чехословаччини впродовж міжвоєнного часу. Я маю на увазі Угорщина і Польща. І тут, власне, дислокувалася дванадцята дивізія, яка забезпечувала з'єднання Чехословаччини із Румунією. Румунія була союзною державою до Чехословаччини, і чисельність цієї дванадцятої дивізії налічувала десь двадцять тисяч бійців. Нею командували дуже кваліфіковані військові командири. Власне, ця дивізія самостійно могла оборонятися по периметру меж чи кордонів Чехословацької держави, у даному випадку у Карпатській Україні. І якби ця дванадцята дивізія отримала наказ з Праги про оборону п'ятнадцятого березня, то вона б легко справилася з противником, з угорською армією. Однак німці зайняли Прагу, Чехословацька дивізія через генералів Прхалу і Сватика, які командували цим військовим з'єднанням, отримала команду евакуюватися, і Чехословацька дивізія евакуювалася з Підкарпатської Русі, Карпатської України двома напрямками. Більша частина дивізії відступила через Перечин в Словаччину під командуванням генерала Сватика і там склала зброю, а інша частина військових з'єднань на чолі з полковником Вацлавком евакуювалася в Румунію і там, відповідно, склали зброю. Таким чином вони не захищали Карпатську Україну, але вони прикривали відхід основних з'єднань. І коли угорські війська пробували контратакувати, то вони знищили кілька військових підрозділів угорських військ. А Чехословацька армія перевищувала угорську за бойовою підготовкою, і Чехословацька армія вважалася одною із кращих в тодішній Європі за озброєнням, за підготовкою і так далі, і так далі. Взагалі, такий парадокс, що Чехословацька армія була готова до захисту Чехословаччини і восени тридцять восьмого року, коли переділювали її територію частково, і в березні тридцять дев'ятого року. Просто не знайшлося політичної волі, не знайшлося державних діячів, які би встали справді на такий високий державний рівень і організували захист своєї вітчизни. І, по-друге, Чехословаччину зрадили її традиційні союзники, це Франція та Великобританія, які віддали Чехословаччину на поталу Німеччини. І, власне, в результаті цих подій багато офіцерів чехословацьких просто застрелилося. Вони не могли терпіти тої ганьби. Вони двадцять років готувалися захищати країну.
Свою державу.
Вони були готові, а їм ніхто не дав команду, мало того, вони просто здалися, вони просто підняли руки.
Так.
І кому, перед якими арміями? Надзвичайно слабкими арміями, такими як угорська, німецька армія, до речі, була ще на той момент слабшою від чехословацької.
Були оборонні споруди, але вони їх поетапно здали в Судетах ще в тридцять восьмому році, а тут, відповідно, нічого не залишалося, як евакуюватися. До речі, чехословацькі війська спокійно евакуювалися через Словаччину, бо Словаччина проголосила незалежність через Румунію, і вони отримали місце дислокації в Моравії, Брно, ті безпосередньо військові, які служили в Карпатській Україні. І вони там знаходилися в військових таборах, потім їх німці спокійно розпустили, дали їм роботу і так далі. Не було жодних репресій. Їх зустрічали, до речі, з військовими оркестрами, тих військових чехословацьких, які виїжджали з Карпатської України. Причому їх зустрічали військові оркестри ес ес, їх з почестями. Вони могли спокійно потім влаштувати свою долю, крім тих офіцерів, які потім взяли участь в антинацистських змовах, але це вже було пізніше.
Це вже було. Вернемося, пане Романе, до нашої історії. І все-таки ви, як історик, бачите, що якби діюча армія підтримала Карпатську Січ, такого би кровопролиття на Красному полі не відбулося.
Ну, взагалі би таких подій не відбулося. Бо, по-перше, що Чехословацька армія не допустила проголошення незалежної Карпатської України. А ще раз підкреслюю, що проголошення Карпатської України це було наслідком розвалу Чехословацької республіки. Бо ми забуваємо, що Карпатська Україна стала незалежною, коли Чехословацької республіки вже не було. А дехто пов'язує або так легковажить і каже, що от проголошення Карпатської України розвалило державу. Та нічого подібного. чотирнадцятого березня проголосила незалежність Словацька республіка. Доля Чехії і Моравії була вирішена вже, німецькі війська входили на територію. А Августин Волошин просто реагував на події. Він проголосив по радіо незалежність через кілька годин, як така незалежність була проголошена Словацької республіки. Тобто, фактично, ми мали вже правий вакуум, тобто вже не існує попередньої держави, а на тій території нічого нового немає, не створена.
Не створено що.
І тому Карпатська Україна була створена незалежна з метою самозахисту місцевого населення.
Так.
І на другий день, п'ятнадцятого березня, зібрався Сойм або парламент Карпатської України і затвердив ці доленосні рішення, проголошення незалежності і так далі. Зрозуміло, що почалася агресія угорських військ. Волошин пробував знайти підтримку Німеччини, він її не знайшов і нічого не залишалося. Він бачив, що Чехословацька дивізія теж евакуюється, реальних сил немає. Карпатська Січ – це така умовна, це така символічна організація, вона не мала жодної військової перспективи, абсолютно. Це ми так просто її ідеалізуємо. І коли дивізія почала евакуюватися, він під прикриттям частини Чехословацької дивізії, військових з'єднань, якими командував полковник Вацлавок, з Хуста евакуювався в Румунію. І таким чином завершилася історія Карпатської України як незалежної держави і як автономного утворення у складі Чехословацької республіки.
Автономна Підкарпатська Русь, а згодом самостійна Карпатська Україна, існувала протягом надзвичайно короткого відрізку часу, як ви сказали, практично з жовтня тридцять восьмого року і до п'ятнадцятого-вісімнадцятого березня тридцять дев'ятого. Незважаючи на це, в краї відбувався такий бурхливий розвиток політичних подій, що до Карпатської України була прикута увага всієї світової громадськості. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою, що Карпатська Україна стала прологом сьогоднішньої незалежної української держави тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року?
Карпатська Україна – це яскрава сторінка в українському державотворенні ХХ століття. Безумовно, без Карпатської України не було б усвідомлення необхідності будівництва незалежної України на початку дев'яностих років. Нехай символічне існування Карпатської України, нехай це утворення було не зовсім життєздатним, але воно відлунило через кілька поколінь і воно стало таким надихаючим моментом для того покоління, яке змогло здобути незалежність і змогло утвердити українську незалежну державу. Уроки Карпатської України є повчальними. Вони є повчальними для всіх, і закарпатців, і для всієї української політичної еліти. Бо історія Карпатської України показує те, що ми можемо досягти тих звершень, коли в нас буде внутрішня політична стабільність і коли ми будемо чітко знати, як досягти стратегічні цілі. Бо розбрат, бо різні кланові війни, некомпетентність чиновників інколи здатна погубити найблагороднішу мрію, інколи здатна перекреслити прогресивний розвиток і здобутки всього суспільства. Власне, уроки Карпатської України є застережними, в першу чергу для політичної верхівки, а також вони говорять про те, що можна і що не можна робити у важливий історичний час.
Передача «Авторитетна думка», яка виготовлена за державним замовленням, підійшла до завершення. Гостем студії був доктор історичних наук, професор Ужгородського національного університету Роман Андрійович Офіцинський.